Всім привіт, дорогі глядачі! Як ваші справи? Пишіть у коментарі. Ну і сьогодні мова піде про таку мобільну гру, як Arena Breakout, про мій шлях опанування даної гри, з якими труднощами я стикнувся і що ж очікувати далі. Тому заварюйте чайку та кофейку, беріть з собою щось смачненьке, прижимайте лайк, підписочку, ну а ми поїхали. Ну а перед початком даного відео я знову вставляю свої п'ятдесят копійочок і хочу вам сказати, що все вище сказане це буде лише моя думка. І ви повнісіньке право маєте грати в цю гру або не грати. Я просто викладаю вам мінуси, які є в цій грі, і свій ігровий досвід. Все, приємного перегляду. Перше знайомство з цією грою було у мене ще за бета-тестування на лайт-версії. І тоді я взагалі не розумів, що я тут роблю і що мені робити. Від кожного шороху, від кожного пікселя, який рухався, я шугався. Та й до того ж величезне різноманіття всіляких медикаментів, боєприпасів, броні тупо вводило мене в ступор, але водночас зацікавлювало у дослідженні цієї прекрасної гри. Після ста годин в мене потроху почало прояснюватися, як в це грати та як тут виживати. В самому ділі це, напевно, найскладніша гра, в яку я грав, адже до цього мав досвід тільки в колді, мобільному Апексі, мобільному пабгу та інших казуальних іграх. А арена була для мене зовсім іншим світом, де кожен твій крок може бути останнім. Я почав більше обдумовувати свої дії, та страх кожного звуку зник. Але, звісно ж, не повністю. Все ще допускаю помилки, які вартують мені нервів, ну і, звісно ж, чималих сум. Але без помилок немає перемог, тому треба все це діло аналізувати і ставати кращим. Як я сказав вище, я грав ще з бета-тестування і деяким чином можу оцінити, в яку сторону пішла гра. Загалом після четвертого-п'ятого сезону в грі стабільно додається зброя, що не може, звісно, не радувати. Але це лише на перший погляд. Івенти раніше були цікавіші, винагороди за рейтинг теж були. Наприклад, за ранг ас ви могли отримати в магазини рейтингу за спеціальні медальки, ви могли викупити чорний костюм як на жіночого персонажа, так і на чоловічого. А зараз ви можете лише купити карточку собі під нік і все, і радійте. Та взяти ту саму бойову перепустку, навіть вона була виконана на високому рівні, а зараз що звичайна, що донатна, майже однакові, навіть якщо не затрагувати косметику, то оптимізація стала гірша, сильніший нагрів плюс нижче налаштування по графіці і F P S. І не знаю, як у вас, але у мене пінг навіть при нормальному інтернеті просто скакає, напевно, на фоновому геймплеї ви вже це могли помітити. Раніше, а саме десь по шостий сезон, пінг був від сорока до шістдесяти, зараз в середньому сто вісімдесят, що мене особисто дуже засмучує. До речі, на підході вже восьмий сезон з зимовим нотрежем, Тільки щось взагалі невчасно, під кінець зими додавати зимову мапу. Ну таке собі на самому ділі. Далі біжимо до порад. Я, звісно, не знаю, кому вони потрібні, але можливо ця інформація буде комусь цікава та корисна. Перше, це не спішити, бо якщо ви, не знаючи приблизно, де ваш противник, а можливо навіть противники, побіжите на сталій впевненості і бажанням вбити, ну це тут так не працює, адже тут є знову ж таки різні класи броні і типи патронів, тому треба хоча б по мінімуму аналізувати навколишню ситуацію. Друге, не сцикувати, просто спокійно аналізувати і вбивати вашу ціль. Третє, напевно, найголовніше – бути гибким, підлаштовуватися під різні ситуації, звісно ж, відразу у вас це навряд чи вийде, тому треба буде трішки пограти. Четверте, не бійтеся витрачати кошти на озброєння і захист вашого перса, але знову ж, тут треба їх витрачати з розумом. На першому місці по закупці це патрони, бажано мінімум четвертий клас. Далі броня, шлем, зброя, медикаменти. Тут уже потрібно підібрати по власному стилю гри. А на цьому все. Я надіюсь, я був вам чимось корисним. Прожимайте лайк, якщо це відео вам сподобалось, та пишіть коментар, що ви думаєте на рахунок вище сказаного. Та чи хто з вас грав ще в бета-тестування та може порівняти, як було тоді і як зараз. До наступної зустрічі!